Гадюка і ягня. Під дубом у гаю жила гадюка, непросипуща злюка. Усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скік-верть, сюди-туди, та якось під той дуб і доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила, отак, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко в плач, а потім на травицю впало. Ох, за що ж, за що? — простогнало, а бісова гадюка знов сичить:
Щоб тут гулять не сміло. Ти, може, затоптать мене хотіло, вас треба вчить.
Ягнятко більше не озвалось. На світі нажилось, награлось, затихло, спить. Колись і між людьми чимало таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказать: минулися вже тії роки, що розпирали боки, дай Боже, правді не вмирать.